Доброго дня! Яка ціна бездіяльності родини у випадку, якщо в родині є ігроман? Ціна наступна. Це постійні стреси, постійні страждання, постійні конфлікти, викуп речей із ломбарду. В кінці кінців це розлучення і важка депресія. Так що ж робити, якщо один з членів сім'ї грає, наприклад, ставить ставки? Він має ігрову залежність і не визнає проблему. Він має борги, має кредити, але навіть чути не хоче про будь-яке лікування. У такому випадку необхідно, щоб усі близькі діяли однаково. Необхідно проговорити з залежним, що все його оточення вважає, що йому потрібна допомога, і до тих пір, поки він не почне лікування, вони не будуть брати участь у його житті, а все спілкування буде сухим і формальним. Також необхідно підкреслити, що це все робиться йому на благо. Наступним кроком буде повна відповідність проговореному. Необхідно діяти із залежним так, як і з бізнес-партнером, який вас підвів, але з тих чи інших причин необхідно продовжувати спілкування з ним. Ви не ображаєтесь на нього, а просто знаєте, що він є ненадійний. І до тих пір, поки він не почне лікування, ви не зміните стратегії поведінки по відношенню до нього.